Піраміда. Ось у мене є фігура, яка називається пірамідою. У піраміди обов'язково є вершина, вона одна, і якийсь багатокутник, якась фігура унизу. Всі вони між собою ось поєднані з вершиною. І так, К А Б С Д піраміда. Її називають так, першою пишуть букву вершини. Ось хто вгорі, а потім А Б С Д. Можна сказати К Б С Д А, К С Д А Б. Головне, щоб літери знизу йшли в тому порядку, ось, щоб утворилася цільна фігура. Спільну вершину трикутних граней називають вершиною піраміди. Подивіться, ось у мене є трикутник А, К, Д, А, Б, К, бачите, Б, К, С. От чотири трикутники тут є, вони сходяться зверху, те, що називається вершина піраміди. І позначено у нас точкою К. Протилежну її грань називають основою. У даному випадку А, Б, С, Д. Бачите, проти вершини. Всі інші грані називають бічними гранями. Ось ці трикутнички, да, оце у нас бічні грані. А К Б, Б К С, С Д К, С К Д і Д К А. А відрізки, що з'єднують вершину піраміди з вершинами основи, називаються ребрами піраміди. А К, Б К, С К, Д К. Є у нас ребра. Розібралися. До речі, у нас ще ось є ребра. А Д, А Б, Б С, С Д. Це теж ребра. Вони виступають. Так, рухаємося далі. Піраміду називають по кількості сторін основи. От, наприклад, у мене в основі тут лежить шестикутник. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестикутник. Шестикутна піраміда. Тут лежить що? Чотирикутник, чотирикутна піраміда. Тут лежить трикутник, трикутна піраміда. Може лежати і стокутник, буде стокутна піраміда. Зрозуміло, да? От таким чином. Що поєднує піраміди, у них зверху гостренька така вершина. А знизу все від трикутника і до мільйонокутника.